18 квітня 2023 року. Заняття «Розвиток мовлення». Тема «Космічний політ». Добрий день, малята! Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти, та не знали малюки, що летіти, а не йти. Дітки, а що є у космосі? Так, правильно, планети, зорі, комети. На якій планеті ми з вами живемо? Так, правильно, на планеті Земля. А як можна потрапити в космос? Зараз відгадайте загадку. Пливе, хоча й не в морі, довкола сяють зорі. Вона ж до них несеться. Вгадайте, як зоветься? Дітки, що це? Так, правильно, це ракета. Ось, подивіться, ракета несеться в космос. Так. Дітки, для того, щоб попасти в ракету, треба вимовити слово код. До ракети потрапить той, хто чітко і швидко вимовить слово. Ось послухайте, як треба буде говорити. На одному видоху. Зірка. Повторіть, будь ласка. Далі. Місяць. Сонце. Земля. Космічний. Телескоп. Астроном. Скафандр. Космонавт. Супутник. Планета. Молодці, справились з завданням. Тепер слідуюче завдання. Як ракета збирається в політ?
Давайте. Як гуде її мотор? З. Як вогонь вилітає з хвоста? Ш. Як ракета робить старт? Давайте іще раз. Як ракета збирається в політ? Р. Як гуде її мотор? З. Як вогонь вилітає з хвоста? Ш. Як ракета робить старт? Добре, молодці. А зараз ми з вами розглянемо ілюстрації про космос. І ви розповісте, що там зображено. Так, подивіться, будь ласка, і скажіть, що зображено на цій картинці. Так, правильно, тут зображені планети. І ще хто? Так, космонавт, ще що? Зорі. А скажіть, будь ласка, як називається ця планета з кільцем навколо? Так, діти, ця планета називається Сатурн. А планета знизу, як ви гадаєте, як вона називається? Так, правильно, це місяць. Так, подивіться, будь ласка, і скажіть, що зображено на цій картинці. Так, правильно, тут зображена ракета, яка летить де? У космосі. Ще що зображено? Так, теж планета з кільцем. Як вона називається, дітки? Правильно, Сатурн і зорі. Молодці. Так, будь ласка, тут подивіться, що зображено.
Так, правильно, зображені планети і ще що? Сонце і зірочки. А подивіться, що зображено біля нашої планети Земля. Правильно, місяць. Молодці. Дітки, люди якої професії літають у космос? Як їх називають? Правильно, космонавти. А що вдягають космонавти? Так, правильно, скафандр. Вам буде зараз треба підібрати одяг для космонавта. Я буду показувати картинки, а ви мені будете казати, підходить цей одяг космонавту чи ні. Так, ось космонавт. Що він вдягнений? В скафандр. І зараз ми з вами подивимося, що підходить, а що ні. Будь ласка, скажіть, що це? Так, правильно, це шолом. Скажіть, будь ласка, це підходить космонавту? Так. Це що, дітки? Так, правильно, це шапка. Це підходить космонавту? Ні. Так, будь ласка, подивіться, що це? Так, правильно, спеціальне взуття. Це підходить космонавту? Так. Що це зображено? Правильно, чоботи. А чоботи підходять космонавту? Ні. Це що зображено? Рукавиці. Скажіть, будь ласка, це підходить космонавту? Так. А це що? Рукавички. Скажіть, будь ласка, а ці рукавички підходять космонавту? Ні. Це що зображено?
Комбінезон. Скажіть, будь ласка, це підходить космонавту? Так, підходить. А це що? Так, сорочка. А сорочка підходить космонавту? Ні. Молодці. Так, діти, а зараз ви будете завершувати речення, розпочате мною. Слухайте уважно. Наша планета називається, правильно, Земля. Наша Земля для нас яка? Рідна, прекрасна, найкраща. Планету Земля оточує що? Так, правильно, космос. Космос – це що? Це зорі, сонце, місяць, інші планети. У космос літають хто? Так, правильно, космонавти. А на чому літають космонавти в космос? Правильно, на космічних кораблях. А що вдягають космонавти? Так, правильно, скафандр. Наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і поля. Наша домівка малята. Наше заняття закінчується. До побачення.